Яка різниця між 3/4 та 6/8? А може, між ними взагалі немає різниці? Ну раз це відео записується, то різниця, певно, все ж таки є. Думаю, що ви могли зустрічати тему з порівняння розмірів 3/4 та 6/8. Вона досить часто піднімається. В цьому відео спробую пояснити різницю цих двох розмірів, з'ясувати, як вони звучать, як вони використовуються і як врешті починати відчувати на слух різницю між 6/8 та 3/4. Я Дар'я, це канал Darsteda про музику, і давайте починати про музику. Теми ритму та розмірів – то моя любов. І цією любов'ю постійно ділюся на навчаннях з теорії музики трьох рівнів. Це 12 і навіть 15 відеоуроків на різні теоретичні теми з матеріалами, завданнями та можливістю підключити викладача до вашого навчання. Доступ вам на віки вічні, а мені новий комірець. Тому think about, заглядайте в опис під відео, ну а ми починаємо. Я не хочу повторюватись і знову детально пояснювати, як працює розмір 6/8, бо маю вже на цю тему відео на каналі, тому заглядайте в опис під відео, якщо хочете повторити, і повертайтесь сюди. І давайте почнемо з того, що подібного між 3/4 та 6/8. Перше, що помічають, напевно, всі, це 6/8 нот. Тому що і в 3/4, і в 6/8 ми маємо 6/8 нот. І все ж, якщо ви подивитесь на запис, очевидно вже помітите різницю, тому що записуються, групуються ці ноти по-різному. А якщо в нас різне групування, то і акценти будуть зовсім інші. Але про це вже далі. Окей, що ще подібного? І в 3/4, і в 6/8 маємо пульсацію по 3. В 3/4 це четвертні ноти 1 і 2 і 3 і, ну або просто 1, 2, 3. 6/8 це пульсація восьмими 1, 2, 3, 4, 5, 6, яку дуже часто рахують як 1, 2, 3, 1, 2, 3 для зручності. І по запису ви скажете, що це абсолютно різні речі, але у вас є пульсація 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. А тепер здогадайтесь, чи це були четвертні, чи це були восьмі. Питання. На цьому подібності завершується. Тож, як розрізнити тепер 3/4 та 6/8? І коли ми говоримо про нотний текст, а це найпростіше, тут нам дуже і дуже допоможе групування. Як ви вже помітили, воно різне, і навіть якщо ви не бачите вказаний тактовий розмір, ви все одно можете по контексту, по групуванню зрозуміти, хто це, чи 3/4, чи 6/8. Хіба що автор не дуже грамотний і не зовсім розуміє, як працює групування. Групування в 3/4 може видатися вам вже звичним і простим. Це групування відносно четвертних раз і, два і, три і. Тобто восьмі будуть намагатись поєднуватись по 2, як в одну четвертну, 16 в одну групу по 4, як четвертна, восьма і 2 шістнадцяті в одну групу, як одна четвертна, і так далі по колу. Тобто нічого особливого. А от в 6/8 таки буде щось особливе.
Маємо чіткий поділ на дві групи – раз, два, три, 4, 5, 6 окремо. І це не випадковість. 6/8 – складний такт, який складається з двох простих – 3/8 та 3/8. І що це нам дає? Це нам дає поділ на раз, два, три з однієї сторони, ніби перша частина такту, і 4, 5, 6 з другої сторони, ніби друга частина такту. І це не випадковість, це не умовність чи побажання, це строге правило. І з подібним ритмом ви, напевно, не будете мати проблем, але як тільки додаються якісь трішки більші тривалості, варто бути уважними, тому що, наприклад, ось такий ритм – це не 6/8. Ви можете порахувати це на 6/8, але це насправді 3/4, тому що раз, два, три, 4 у нас групування не збережено. Нагадаю, ми чекаємо раз, два, три, 4, 5, 6 окремо. Тож, щоб записати подібний ритм, нам потрібно додати лігу, трошечки розділити, пошаманити і зробити щось таке. Трішки детальніше про групування в розмірі 6/8 шукайте в тому самому відео про 6/8. І найцікавіше питання – як відрізняється на слух 3/4 та 6/8? Нагадаю, і там, і там пульсація по 3. Але в 6/8 ми маємо раз, два, три, 4, 5, 6 окремо. При цьому ми можемо рахувати як раз, два, три, раз, два, три, нехай, але лише перший раз наголошене, а 4, 5, 6. Ну, з ним рахуємося, але воно набагато слабше. Матеріал в 6/8 дуже нагадує хвильку. Раз, два, три, підйом, 4, 5, 6, спад. Раз, два, три, 4, 5, 6. Це така особлива фактура, яка одразу дуже підказує, що це розмір 6/8. Ми подивимося трішки пізніше на практиці. Натомість 3/4 – це постійно наголошене раз, два, три, раз, два, три. Кожного разу перший раз наголошено. Постійно наголошене раз ви зустрінете в вальсі. Ми маємо раз, два, три, раз, два, три. Мій тато в молодості грав на весіллях, і він це називає бум-цик-цик, бум-цик-цик. Пульсація – це перше, що вкаже вам на різницю між 3/4 та 6/8, але є ще кілька інших нюансів, які також вам можуть допомогти. Наприклад, швидкий темп більш характерний для розміру 6/8, тому що 6/8 ми маємо восьмі ноти, які швидші за четвертні. Не хочу стверджувати, що швидкий темп – це одразу 6/8, або якщо це 6/8, то мусить бути швидкий темп. Ні, просто це більш характерно для 6/8, ніж порівняно з 3/4. Плюс сам розмір 6/8 відчувається досить таким легким. Ця пульсація восьмими наче не грузить, знаєте, весь матеріал, і порівняно з пульсацією четвертними вона відчувається значно легше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І ця хвилька, про яку я згадувала на початку, не випадкова. Дуже притаманний цей тактовий розмір для жанру баркароли, тому що якраз ідеально він передає хвильки і ось цю якусь таку легкість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще цікавий момент, що ритми 6/8 схожі на ритми 2/4.
Знаю, може здатися дивним, але якщо порівняти такі ритми, 2/4 з тріолями звучать практично так само, як 6/8 зі своїми восьмими нотами. Тож часто, слухаючи твори в 6/8, ви можете відчути якусь дводольність. Раз, два, раз, два, три, два, два, три, раз, два, три, два, два, три. Так і є. Трішки все підсумую в ось такій таблиці. 3/4 – це в нас чітке і наголошене постійно раз, два, три, раз, два, три. Натомість 6/8 раз, два, три наголошене, а друге раз, два, три не таке наголошене. 6/8 може бути швидкий темп, в нього є подібність до якоїсь дводольності, як 2/4 з тріолями, йому часто властива якась така легкість і оці хвильки. І давайте тепер на практиці послухаємо кілька фрагментів. Щось нагадує, правда? Маємо раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Ну дуже сильно схоже на вальс, тому що це і є вальс, буквально. Маємо дуже чітку пульсацію. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз. Кожен раз у нас наголошене, і все-таки в даному випадку маємо 3/4. Можна вловити точно так само пульсацію по 3. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Точно те саме. Але тут маємо оту хвильку, про яку я казала. Раз, два, три, раз, два, три. Наступне, друге раз, два, три не дуже наголошене. А чому? Тому що це 4, 5, 6. Раз, два, три, 4, 5, 6. Раз, два, три, 4, 5, 6. Це той тип викладу матеріалу, який дуже притаманний для розміру 6/8. Коли ми маємо на початку сильне раз, два, три, і наступне вже раз, два, три не таке наголошене. Можете відчути вже тут якраз таки на мелодії. І все, що ми маємо далі, ми маємо чітко наголошене раз, але 4 не має такого сильного акценту. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Точно так само зустрінете пульсацію по 3, проте вона буде досить швидкою. Раз, два, три, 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 раз, два, три. Плюс звернемо увагу на те, як будується фраза. Ми маємо раз, два, три, раз, два, три. Відчувається, ніби це щось одне, плюс гармонія в лівій руці явно це підтверджує. Раз, раз. Відчувається, правда? Ну і щодо пульсації, точно те саме. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Немає на 4 в нас такого акценту, як би очікувалося в 3/4. Тому в даному випадку ми все-таки будемо казати, що це в нас розмір 6/8. 6 це в нас буде за такт. 6, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Складніший приклад, не чуємо ні вальсу, ні якихось інших підказок, але пульсація нам, як завжди, допоможе. Вловимо взагалі по 3, бо воно тут є. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Ми тут не побачимо пульсацію на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, тому що в нас кожен раз насправді більш наголошено. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. У нас кожен раз на раз з'являється щось в лівій руці, що нам натякає на те, що все-таки в нас ця доля наголошена. Плюс немає ні хвильки, темп більш помірний. Все-таки все більш нагадує на 3/4. Тож, узагальнюючи і підсумовуючи все моє відео, найперша подібність – це пульсація. 3/4 – це вальс. Це раз, два, три, раз, два, три, бум, цик, цик, бум, цик, цик. 6/8 – це раз, два, три, перший раз наголошене, раз, друге слабке, два, три, ненаголошене. І тут, ясна річ, потрібна практика. І я підготувала для вас тест на визначення різних творів 3/4 та 6/8. Тест залишаю в описі під відео, тому заглядайте, виконуйте і спробуйте свої сили. Якщо відео було вам корисним, дуже буду вдячна за вашу реакцію, коментар, а особливо за підписку. Якщо ж не знаєте, що написати в коментарях, напишіть свій улюблений тактовий розмір. Не забудьте заглянути на навчання по теорії, якщо вас цікавить більше занурюватись в подібні теми. Чекаю на вас в моїх інших соцмережах і зустрінемося в наступному відео.